Що він розвівся з дружиною і прийшов до мене якраз як вирішити це, це завдання. Тест для чоловіків, ви можете кожен в себе прощупати цю зв'язку. Як можна збільшити статевий орган, не прибігаючи, не приміняючи не потовщення, не подовження. Мої вітання, шановні підписники, я Павло Денищук, пластичний хірург. І ми будемо спілкуватися з приводу можливостей для чоловіків, як збільшити, як потовщити статевий орган. І зразу хочу сказати, що е, можливості пластичної хірургії по корекції чоловічих статевих органів досить широкі. І в цьому плані є можливість реалізувати будь-які забаганки чоловіка в плані збільшення статевого органу з будь-яких розмірів, як в довжину, так і в товщину. До мене часто приходять чоловіки, яких я консультую, оглядаю, і, в принципі, їм зразу говорю в більшості випадків, що у вас, в принципі, в межах норми ваш статевий орган. І яка причина, що вас привело до того, що ви хочете збільшити собі? І, як правило, вони мені починають розповідати, що мені треба бути більш таким впевненим. Коли більш детально починаю розпитувати, то якісь моменти були, що появились елементи, ну, якоїсь невпевненості в собі під час якихось контактів. А ще більше, коли якщо, це я, до речі, звертаюся до жінок, що жінки якісь роблять натяки, що було б краще, щоб був орган більший. І це дуже сильно западає чоловіку в його мізки, і він починає про це кожного разу думати, воно в нього ятрить душу, і він шукає, як рішити це питання. І, звичайно, він приходить до пластичних хірургів. Моя ціль якраз не зробити операцію, получається, в багатьох випадках, а переконати, що в тебе все нормально. І тут потрібно дійсно вже вирішувати, можливо, із психологом разом. І я зразу хотів би сказати, що є випадки, коли дійсно суто анатомічно є вроджені такі, коли статевий орган чоловічий недорозвинутий. І в цій ситуації це ж суто медичний показ для того, щоб подовжити цей статевий орган, привести його в нормальні параметри і разом з тим і потовщити знову ж таки в послідуючому етапі. В цьому варіанті це однозначно буде в два етапи операції. Тобто в мене бувають різні варіанти. І в кожному конкретному випадку потрібно розбиратися, що, яка причина і чому чоловік прийшов за е, цією операцією.
Сутність операції в тому, що е, в ділянці лобка є зв'язка. Вона таки, до речі, називається підтримуюча зв'язка. Вона фіксує спинку статевого органу, полового члену до лобка. Вона ніби підтягує його. І в цій ситуації, коли ми цю зв'язку пересікаємо, ми отримуємо ефект того, що ніби саме тіло полового члену органу, воно вивалюється, воно збільшується. Яку кількість сантиметрів ми можемо подарити для пацієнта? В кожному конкретному випадку різна. До речі, останній пацієнт в мене був, який був в мене на операції, це була досить непроста операція, що йому проводилася перед цим операція по корекції не в нашій клініці, не в Києві, операція по обрізанню. Йому так обрізали цей статевий орган, що, на жаль, обрізали багато шкіри, і він стягнувся. Замість того, щоб йому покращити ситуацію, йому погіршили ситуацію. До речі, це призвело до того, що якась конфліктна ситуація в сім'ї. До речі, ці ситуації впливають на сімейні відношення. І ситуація з тим склалася, що він розвівся з дружиною і прийшов до мене якраз як вирішити це завдання. Там, до речі, йому потім нарощували ту крайню плоть пересадкою шкіри, також не зовсім вдало, багато рубців. І ми зараз на даний момент займаємося лікуванням якраз рубцевих деформацій в ділянці якраз тіла статевого органу і подовжили, подовжили цей орган шляхом пересічення зв'язки. І, до речі, якраз цього пацієнта, коли я йому хотів, я всім пацієнтам показую, як ми можемо подовжити. Я їм нащупую цю зв'язку, це можна зробити, до речі, тест для чоловіків, ви можете кожен в себе прощупати цю зв'язку, ви берете статевий орган, відтягуєте його чуть-чуть і в ділянці лобка, буквально по лобку починаєте пальпувати, ви зразу відчуєте такий тяж, який йде від спинки статевого органу до лобка. А в цього пацієнта ця зв'язка не дуже й добре розвинута була. Я її нащупав, цю зв'язку, але вона не така явна, як буває в інших пацієнтів. І я йому говорю, що ми можемо зробити операцію, ми отримаємо ефект відповідний, але ми не отримаємо того ефекту, який може отримати інший. Я там можу обіцяти і три, і чотири сантиметри, він може ще з екстендером е- витягнути собі свій статевий орган, використовуючи якраз пересічення зв'язки. А у вас, ну, сантиметрів два, можливо, ми до цього досягнемо, тому що у вас зв'язка не виражена, вона не дуже тягне ваше тіло, вашу спинку до лобка. Ну, от ми таким чином поспілкувалися, і він все рівно настояв на тому, що все, ми будемо робити цю операцію, ми йому зробили цю операцію, і зараз пацієнт проходить реабілітаційний період. Так от, я якраз хотів сказати в тому, що той об'єм, який ми можемо отримати в результаті нашої операції, залежить від тої функції, яку отримує ця зв'язка. Наскільки, якщо вона більш виражена і вона починається високо в ділянці лобка, то тим більше ми маємо можливість отримати ефекту більше. Пересікаючи цю зв'язку в трьох якраз площинах ми маємо можливість ніби витягнути статевий орган настільки, що він дасть можливість приросту до трьох-чотирьох сантиметрів. І тут дуже важливо е, якраз замістити цю зв'язку, яка підтримувала тіло, спинку органу, фіксувала його до лобка, якимсь іншим матеріалом. В моїй практиці, як правило, це використання власних жирових тканин. Я переміщаю жирові тканини з сім'яного канатику, там, з інших тканин, і кладу між спинкою статевого органу і лобком цю жирову тканину. Чому? Тому що як цього не зробити, то природа вона починає і починає знову ніби відновлювати цю зв'язку між спинкою статевого органу і лобком. І тоді обов'язково ложиться туди, в моїй практиці, як правило, це жирова тканина, є інші варіанти, ложать там і силіконові прокладки, там ще якісь варіанти прокладки, але це все синтетичні матеріали. Я це не люблю, я використовую тільки власні жирові тканини, і мені цього досить. І більше того, я своїм пацієнтам, як правило, рекомендую обов'язково після операційного періоду, буквально через тиждень-два, ми вже починаємо використовувати екстендер. Спочатку з мінімальними навантаженнями. Чому? Дуже важливий момент. Тому щоб знову ж таки попередити можливу фіксацію тіла спинки статевого органу до лобка. І півроку рубець формується, і півроку я рекомендую пацієнту періодично одягати екстендер. Ось нюанси тої операції, яку я проводжу для пацієнтів. Ще дуже важливий момент. Є кілька варіантів розрізів в ділянці лобка. І якраз особливість того, як я використовую, в мене є можливість такого розрізу, який дає можливість ще наростити шкіри. Тому що, дивіться, ми відтягуємо статевий орган, шкіра також має відповідний опір. І якраз відповідний розріз дає можливість ніби виштовхнути ще масивом шкіри статевий орган на тих два-три сантиметри зробити більше. Є ще до, доступ і розріз в ділянці мошонки, в ділянці промежини. Теж хороший варіант, але він не дає можливості наростити шкіру для того, щоб подовжити, з легкістю зробити цих і достати цих три-чотири сантиметри для пацієнта. Тому я в своїй практиці говорю, так, ми будемо мати рубчик в ділянці лобка, який дуже гарно загоюється, він заростає, може зарости волоссям, але рубець там буде. Але це у нас можливість більш спокійного і хорошого ефекту нарощення статевого органу. Що важливо в післяопераційному періоді? В післяопераційному періоді я їм не рекомендую займатися статевим життям більш як місяць, плюс-мінус місяць, місяць, дві неділі. Чому? Воно може травмувати рану, воно може пошкодити процес загоєння, може розійтися рана, і це буде затягувати ще більше процес реабілітації. Тому важливий момент, якщо пацієнт не може витримати такого часу, то я йому, скоріше всього, і відкажу в цій операції. Це дуже принципово. Які ще є обмеження і кому я ще можу відказати в цій операції? Кому я відказую в цій операції? Я відказую тим пацієнтам, з ким я спілкуюся, я бачу, що в нього психологічний стан його неврівноважений. Як я його не пробую якось вивести, ну, на відверту розмову, він все починає якісь такі незрозумілі для мене причини пояснювати, він починає щось шукати, якісь в собі недоліки, він весь час шукає недоліки в своєму тілі. Тобто є якісь психологічні нестабільні такі моменти. І це мене починає насторожувати. Я йому, звичайно, в цій операції відмовлю. Я йому порекомендую психолога, я йому порекомендую, можливо, екстендер без операції, теж може щось допомогти. Кому ще я можу відказати в такого плану операції? Ми пацієнтів обстежуємо. Якщо у пацієнта є певні е, такі е, соматичні захворювання такого плану, як цукровий діабет, якісь хронічні захворювання, легеневі захворювання, недавно перенесений ковід, це також буде відказ. І в цій ситуації відказ або відтермінування операції при ковіді, наприклад, через півроку, а особливо коли були серйозні якісь легеневі проблеми, то через півроку відновлення буде, і ми можемо вернутися до цього питання. А ось якщо є хронічні захворювання е, серйозні, серцево-судинні, легеневі серйозні захворювання, то я, скоріше всього, буду відповідним чином відказувати для пацієнта, тому що це може спровокувати загострення процесу, тому що такого плану операцію я роблю тільки під загальним знечуленням. Ну, і як я обіцяв, я зараз ще розповім е, кілька слів, як я потовщую статевий орган. І дочекайтесь до завершення, там буде досить цікава, цікава інформація, про яку ви ще, можливо, і не чули в ділянці статевих корекцій. І потрібно сказати, що, знову ж таки, потовщити ми можемо в будь-якій ситуації, використовуючи власні жирові тканини. І, в принципі, ми можемо знайти ці жирові тканини для якраз збільшення статевого органу в любого чоловіка, самого худого. Якщо вже дуже-дуже сильно такий кахектична людина з відсутністю підшкірної тканини, то, звичайно, там ми розведемо руки. А в принципі для ліпофілінгу нам хватає жиру в будь-якій ситуації, і це досить хороший варіант. Єдиний варіант, що це може бути процедура, італіянці її називають сезонною процедурою збільшення статевого органу. Вони її роблять десь в середньому там зимою, готуються до весни, до літа, це такі специфічні італійське мачо, і їм на сезон хватає цього жиру. І вони буквально кожного року собі повторюють цю операцію для того, щоб створювати відповідний вплив, відповідне враження на своїх партнерш, і це їм вдається якраз, і це тим більше природний такий варіант, він без будь-яких шкідливих наслідків. Єдиний момент, що я пацієнту зразу говорю, попереджую, що якщо ви не витримаєте хоча б місяць-півтора без статевого, не займатися статевим життям, то це вам може е, тягнути за собою певну деформацію. Тобто під час статевого життя, раннього статевого життя, на жаль, жирові тканини можуть зміщатися і, як правило, вони можуть десь в яких місцях більше е, скупчуватися і деформувати. І в цій ситуації хочу сказати якраз, що самий безпечний, самий такий доступний варіант – це використання все ж таки власних жирових тканин, тому що на просторах інтернету, в рекламі десь ви можете бачити, що можна використати і гіалуронову кислоту, то я зразу хочу сказати, будь ласка, не ризикуйте своїми, е, своїм органом, не ризикуйте своїм життям, тому що це може призвести до і нагноєння, і до різних моментів, коли е, є, виникають і септичні захворювання в ділянці якраз статевих органів. Тому, крім власних жирових тканин, крім такого природнього варіанту, я б не рекомендував би використовувати інші варіанти. Але зразу хочу сказати, що є варіант, куди я використовую гіалуронову кислоту, це в корону статевого члену, це в корону головки. І там вона може бути примінена. Якраз при ситуації, коли я, наприклад, подовжую, коли я потовщую, а головка вона залишається однакова, то в цій ситуації потрібно сказати, що якраз використання гіалуронової кислоти хорошої якості дає можливість якраз збільшити саму головку, що призводить до того, що гармонізується симетрія самого статевого органу, коли ми збільшуємо корону самої головки. А зараз я хотів би розповісти про те, чого ви, можливо, і не знали, як можна збільшити статевий орган, не прибігаючи, не приміняючи не потовщення, не подовження, а буквально проаналізувавши стан вашої мошонки, ви можете зрозуміти, наскільки у вас скрадується чи ніби ховається сама справжня величина вашого статевого органу. Тест. Знову ж таки, для чоловіків ви стаєте в профіль перед дзеркалом і знову відтягуєте свій статевий орган і дивитеся на стан мошонки. Якщо ви відтягуєте свій статевий орган там на кілька сантиметрів, і мошонка тянеться за вами, тянеться за цим шкірним лоскутом, який ви відтягнули, тобто вона настільки активно і настільки переходить в статевий член, що вона скрадує ніби величину самого е, члена, то в цій ситуації я проводжу досить просту операцію, її можна зробити під місцевою анестезією. Я коректую форму статевого органу шляхом переміщення цієї частини мошонки, яка напливає на статевий орган. Цю операцію під місцевою анестезією, вона досить нескладна, можна зробити, звертайтесь до пластичних хірургів, і вони вам в цій ситуації досить гарно можуть допомогти.
Ось, в принципі, що я хотів сказати для тих моїх підписників, хто цікавиться чоловічою пластикою. До речі, зразу скажу, хто не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтеся, ви будете мати можливість отримувати самі перші, самі класні новини. Моя команда працює над цим. Будьте здорові, удачі вам!